Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо грати гами. Нагадаю, що ми з вами робимо серію, велику серію, мажорні гами в усіх тональностях, відповідний список відтворення, а також ноти і таби для цього уроку ви знайдете в описі. Нагадаю, що кожна гама має сім універсальних позицій. Для кожної позиції я дав свій умовний номер, відповідно струні, з якою ми починаємо грати гаму. Перша позиція шість А. Зверніть увагу, що в цій позиції ми використовуємо відкриті струни. Позиція шість А. Далі шість Б. Наступна позиція шість С. Далі чотири А. Далі п'ять А, п'ять Б, п'ять С і знову шість А, але зараз вже універсальна позиція, без відкритих струн.
Кожну тональність я раджу відпрацьовувати один тиждень. На сьогодні це все і побачимось на наступному занятті.